Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і у нас відкрився івент. Івент клубний відкрився, і тут треба зробити ще багато перемог для того, щоб отримати якісь безкоштовні суші. Якщо чесно, у мене є 13 квитків. Ще плюс 4 квитка в мене буде через якийсь час. І, блін, ти знаєш, я би це би дійсно робив. Так як у нас погоня за сушами, то це нам 100% треба зробити. І всі чуваки, які в клані не будуть фармити суші, ми будемо їм щось робити, щось розказувати. Хтось що взагалі нічого теж не нафармив. Коротше, будемо з цим якось розбиратися. Треба збирати віни, віни, віни. Треба збирати 100%. Тому ми прям цим зараз і будемо займатися. Поїхали, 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 поїхали. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив? Тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. IP та версія на екрані та в описі під відео. Гаряча зона, в принципі, подивитися, хто що пікне, і, можливо, взяти грома. У нас є вже матрас. Громом можна попробувати розвалити. У нас тут Quickfire. Якщо ти дамажиш челів, то ти відразу. Коротше, йо-моє, то це серйозно? Ні, я би грома взяв би. Пацан може взяти Джесі якусь умовно. Джесі буде хорошо навалювати. І він нічого не взяв. Блін, непогана була би каточка, ну ладно. У нас самурай смеш. Угу, нам треба збирати якісь васабі там, всі діла. А, тут ще й васабі бусти працюють. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, пацани. Так я б, навірно, взяв би Джесі. Мапа якась тут така здорова, а тут бігати нельзя. Вона закрита з тих сторін. Так, хорошо, тут Карл з нами і Шарф. Щас подивимося, що ми можемо. Ну зато всі із бустами. У них теж всі з бустами, блін. Ріко з бустами дуже сильний. Дуже сильний, неймовірно сильний пацан. Просто зі своїми оцими приколами він прям крепкий, крепкий дуже. Но ми убиваємо ворона, уже непогано. Но Ріко просто з ума зійти, чесно кажучи. Я навіть не знаю, що з ним робити. Мені здається, що Ріко найбільша щас імба взагалі. На таких мапах, де коридорчики всякі і тому подобна двіжуха. Так, ну хоч когось побивали, но я можу, скоріш за все, дуже швидко щас розсипатись. Плюс там ще Кенджі запригнув з ультою, но ми поки що перемагаємо, но Ріко є великою проблемою. Просто неймовірно велетенською проблемою, яку навіть не знаєш, що з нею зробити. Отако, в принципі, вроді двічі на нього попадаєш, но. Ладно, турель викину просто, щоб вона була. Просто, щоб вона була, щоб, можливо, не зажимали наших челів якось.
Хух, Ріко вбив, от і слава Богу. На одну проблему буде менше. Щас попробую допомогти нашим челам якось. Бо по факту треба пробувати щось робити, і Ріко є проблемою. Ріко є прям крепкою проблемою. Він, звісно, запригнув капець під турель, но він навіть демеджа не получив на цьому вороні. З ума зійти. Ну хорошо, в мене є гіперка, в мене є ульт. Ріко, звісно, мега сильний, але його все одно вбивають. Дуже хорошо, що наші чели його виносять. Я, правда, без розминочки абсолютно. Так, я вроді встиг запустити турель, но... Да, вона трохи ще й задамажила там. Ой-ой-ой, хорошенько, хорошенько. Так, ворона прибили, ну я теж шотнувся. Ну там, якщо що, зараз заберемо його ці бонуси, і нам лишається всього-навсього 5 тільки. У мене теж є. А, ну все, ми виграли. Все, халява. Пацани у нас хорошо зіграли, я б не сказав, що я прям геть круто навалив. Ну да, я тут самий нуб був, но ми перемогли. І слава Богу, що перша перемога у нас уже в кишені. Фух, перша є. Так, що в нас в шопі є безкоштовного? А ну, так, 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 так. О, безкоштовний суші рол. Оце мені надо. Давай. Коротше, що я очкую, що не получу я Кенджі. <laughs> Вообще ніяк. Ось гіперка на нього. Ну, скінчик уже чорт зна де взяти. Да, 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 да. Ну, ось ексклюзивні, типа, скіни продаються, звісно, але продаються вони за гроші. І, можливо, так само колись буде з гіперним скіном на Кенджі. Можливо, а поки що нічого взагалі не придумати. Так, хорошо, тоді ладно, погнали далі в цей мегабаф. У нас бравлбольчик. Ой-ой-ой. Так, у нас тут бусти будуть випадати, і вогники теж працюють. Кого б такого взяти? Джесі є, Вольт. А я й навіть не знаю, кого взяти. Мене з вогнями не так багато народу. Я можу попробувати взяти барона. Ладно, візьму шарфа, у мене на ньому є вогник, і він у мене викачаний на максимум, можливо, якийсь толк з цього буде. Хоча шарфа тут, ну, тяжко буде на ньому грати. Так, ладно, давай отако сразу зробимо, щоб я, якщо що, міг пригати. Мені пригати було би дуже-дуже доречно. Отако попробую щось зробити бистренько. Забрати сразу банку. Тут ще баночку забрати, дати її Джесі. Тут ще баночку забрати. Я щас, якщо банок отако налутаю багато, то пацики, якщо чесно, будуть прям, ну, їм буде супер тяжко. Отако зробив, просто переіграний на вороні. Отако робимо просто, щоб свалити. Головне не померти, бо в мене 5 банок. Головне не померти, бо гол забити реально тяжко. Без шуток. З такою командою реально це буде нелегко зробити. Точніше, навіть не з командою, а з таким персонажем. Було б непогано Сенді замочити. А ми ще й непогано себе почуваємо, чуєш? Блін, де та Сенді взялась, чорт її пойми. Просто отходимо. Я більше як на дефі, у мене 7 банок, я дуже сильний. Я можу всіх там перебити, просто мені треба якось це правильно зробити.
Я просто сразу репнув! Хоч і 7 банок сразу репнув, чуваки нападають. Там турель, я поки появлюсь, це ще куча часу пройде. Обалдеть, я пригаю, чуєш? Я просто жесть пригаю, я й не думав, що я аж так можу запригнути. Блін, ну із-за цього туману вообще непонятно, що відбувається. Ну, у нас зараз повністю мапа відкриється, і мені буде дуже тяжко. Отако зробити. Отако зробити якось, я не знаю. Сенді винести. Цю винести, просто забивай, брат. Давай, просто то, що надо. Фух, це було реально жорстко. Що ми зробили? Ми просто терпіли всю гру на цьому шарфу, щоб потім взяти і рознести. Мені ще й суші дали, ще якогось бравлера щас бафнуть. Crazy Hot, це обалденно що? Це обалденний буст. І на Сту. Кожен буст Сту дає супер шут. Ага, я поняв. Коротше, ти постійно можеш літати на своїй ульті. Це, звісно, хорошо. Це, звісно, дуже хорошо. В клубну копілочку все збирається чуть-чуть. Collect суші. Я 9 суші вже можу забрати, бо пацани набустились. Ще один Crazy Hot. На Біо. Прикольний у неї, кстати, баф. У неї завжди будуть кататися по кругу челікси. І ще два ще суші чувачка буде. Прикинь. Кстати, було б непогано, я би, знаєш, на кого би хотів? Я би хотів дуже на Ріко і на Френка, кстати, да. Має більше ХП і швидкості. Кожна атака ламає все. Чуваки, ми зараз можемо Френка так забустити, просто неймовірно, як ми його можемо забустити. Ще й на Барліка дало. І main attack, ну, коротше, не знаю, походу, довша калюжа буде, чи що. Обалдеть, тут ще один дають. Просто що ж мені сліпе? Що ж мені вообще кидає? Так, мені би, на кого би? На Бель, нормально. Main attack splits to impact. Коротше, чесно кажучи, не сильно розумію, що вона дає. Но більше імпакту, значить, більше демеджа, скоріш за все. Плеєр іконка. Що тут у нас? Дадуть мені щось? О, на Гейла скін, да? Кстати, чуєш, непоганий. Непоганий. Вообще непоганий. 4 аж! І ще event skin якийсь. Мені event skin випав Інферно! Інферно мені ще взагалі не падали. Це найкращі суші, мені випали вони на Кенджі. Extreme fast reload speed. Обалдеть. 50 коїнів скінчик. На Грея просто обалденний новий скін. Беремо. Ще пінчик. І плеєр-іконка. Просто обалдеть, що випало. Пацики, сфарміть, фарміть суші. Просто, будь ласка.
На ворона випало. Непогано. Атаки повертаються назад. Що в нас ще тут? Ну, пінчик. Що в нас ще тут? Щось жорстке? А, ні. Пінчики всякі, всяка движуха. Обалдеть, обалдеть. Надо збирати. У мене тепер по бафам. У мене Кенджі з бафом. У мене Ворон появився з бафом. Ворона можна качати. У мене Бель появилась з бафом, її качати можна жорстко. Ну шкода, що за цей івент не дає кубків. Того ми поки будемо бустити його. Ну я би, звісно, кудись би вальнувся. Опять ця самурай движуха. І в мене дало на. Ну, на Бель не знаю. Кенджі мені дало, Френка. Вони сюди наче не сильно підходять. Я думаю, що сюди мені буде дуже непогано кататися на Джесі. Так само, як я й катався, на ній чисто буде норміс. На ній буде норміс 100%. Погнали тестити. Обалдеть, тут Пем з бабками. Кстати, ворона теж можна було взяти, ну якось за ворона поки не знаю. Ембер, диви, двойним плюється! Так а що їй робити, чуєш? А так вона і є інферно, та прям. Вона підходить під категорію самих крутих вообще приколів, самих жорстких. Того вона і, ну, супер сильна, що поробиш. Вона прям супер сильна. Ну, ми Пем убиваємо, слава Богу. На Ембер я би не сильно хотів би нападати, бо вона прям крепка. Просто що наробив тут ворон, це я чорт його пойми. Він начудив прям крепко. Я даже з цього здох. <laughs> Як його? Я даже просто здох від яду. Так Пем там теж напльовує, капець. Обалдеть, винесли Пем. Дивись, скільки ця наплювала вогню, вона потім все підпалить, буде халепа. Так, ну ворона ми з'їли. Добре, що на вогню ми не стоїмо особо. Я отако можу зробити, попробувати. Бустанути і турель вообще вале, капець. 30 поінтів для перемоги. Убиваємо ще і цю подружку, забираємо це все. Так, ворон капець наплював мені тут. Я щас і здохну від нього. Отако ще зроблю. Прокачаю. Заберу всі приколи. І само собою підхилюся. Все просто збираю. Все треба збирати. Ще 3 поінта, щоб виграти. Оцих просто пацків виносю. Отако. Забираємо і перемога. Просто перемога. Хоча в них Ембер була дуже сильна. Ну я наніс 137 тисяч демеджа. Отут я вже, звісно, роздав сілька. Тут я був в праймі, пацани. <laughs> Тут було серйозно. Но перемога, заміть, ми три рази зіграли, і всі три рази ми повигравали. Дуже хорошо. В клуб ми сюди збираємо ці всі приколи. Звісно, я тут в самому низу топа, скоріш за все.
Ну да, маю тільки три перемоги, я вообще нубчик. Мені, звісно, надо ще. Ну, я би, звісно, хотів би подивитися, на чому у нас тут ще є бонуси. На Бравл Болі є бонуси. А, на Бравл Болі сильно відкрита мапа. Сильно відкрита. Не хочу ризикувати особо, я хочу прям щось таке вибрати, до чого прям вообще буде підходити. Можна сюди попробувати взяти Бель і чисто подивитися, що вона може робити. Бо вона дуже класна. Взагалі, сам персонаж Бель мені дуже подобається, але мені цікаво, що дає її оцей бонус. Бо ось, наприклад, на Кенджі в мене бонус класний, но у мене в нього 1000 кубків. Ну толку мені з нього, по факту. Що дає цей бонус? Обалдеть! Оце круть. Так, тут Сфінкс. В якого постійне заповільнення, чув? Це імба, ні? Це прям імба. Це прям люта імба. Ну ти, звісно, завжди знаєш, де він, но це імба. Я би, звісно, краще барона би вбив. ХП у нього мало. Обалдеть, тут валяється приколів, чуєш? А це мені надо. Ми з бароном тусим, ну ще десь є хтось. Ще десь хтось є. Ну я барону одну плюху дав, і він, типа, ну такий, в шоці челікс. Ну я до нього, чорт, підійду, він же ж буде дамажити, жесть. У нього ще колба є. І ще десь хтось десь никається. Хтось десь ще никається. Отако попробувати. І якось як будто би я йому дуже сильно дав. Обалдеть, моя Шелі чуть не вбила. В цього банка. Хух, промахнувся. Дуже супер. Блін, підібрав банку. От гамнюк. Ну да, на нього тако нападати, це з ума зійти. Мені підхилитись, звісно, по-хорошому. Промахнувся цією двіжухою, в нього банка появилась, я здох. Да, барон, в принципі, дуже сильний. Но те, що в Бель є отакий двіжуха, яка розстрілює все, типу, по кругу, демеджа дуже багато. Мені здається, що це прям кайф. Це прям реально кайф. На ній можна капець як круто фармити. Ну, я би пішов все-таки сюди збирати суші, бо це теж дуже хорошо. Так, у нас геймкраб з квікфайром. Хто б тут валив би в цих кущах би? Ой-ой-ой, хто ж би в цих кущах би сидів би, всіх розносив? Давай, ворона. Думав Джесі взяти, потім думав взяти Бель, потім думав Грома дуже сильно взяти, але я би в кущах би не попадав би просто по чувакам, бо я б їх не бачив. Рішив взяти ворона, а ворон в цілому непоганий. По-перше, швидкий. По-друге, кайфіч. Отакого воно понастрілював по пацанам. Та й, в принципі, вони сидять, думають, що їм робити. І плюс їх завжди видно, бо вони завжди сидять, ну, далеко не в кайфі, поняв? Вони завжди сидять і думають, що їм робити. Їх постійно видно із-за того, що ворон все кайфує. І Quickfire дає бонус того, що ти можеш чилити. Сидіти всіх просто тако запльовувати. І кайфувати, і ніхто мені нічого не зробить, і цілком ймовірно, що я даже можу зробити челендж без смертей, бо маловероятно, що хтось мені щось зможе зробити. Реально маловероятно. Вони до мене просто тупо підійти не можуть даже.
Так, вальнув гаджет на всякий випадок, просто чисто для того, щоб все було хорошо, щоб мене не пробили. Ну, ні, челендж без смертей не вийшло зробити, просто ульта Фенга <laughs> дала про себе знати. Ну, зробимо тако, типу, запльовуємо. Не стріляю даже, що то я провтикався, зачухався, та й капець. А, так ми щас і програємо, чуєш? Ні, ну програть не програємо, но. Но почти. Чухав носа, поняв? <laughs> Ладно, пацани, давайте. Adiós, amigos, конечно, Ворон був точно не помилкою сюди. Точно далеко не помилкою. Вообще не помилкою, і ми дуже легко перемагаємо ще раз. І демеджа я наніс реально багато. Реально багато. Ну, Роза теж кайф. Вона їх там заповільнювала, я їх отруював, ми завжди їх бачили, і ми кайфували. Просто постійно перемога за перемогою. Оце крутяк. І в клуб ще поїхали. 8 перемог і ще будуть фрішні суші. Написано, сіки дає суші за те, що ти проходиш. Просто показано плюс одне. Я поняв. Ну хорошо. Ну, в принципі, теж норм насправді. Даже одне. Отут ось, отут ось. Отут я би взяв, звісно, Бель. Бель із своєю дальньою атакою, мені кажеться, буде ой-ой-ой, яка хороша. Вообще тут ще гром кайф, но в мене на грома просто нема, і в гром вообще в цілому немає такої штуки. А от Ріко тут буде ще більший кайф, скоріш за все, тому що там інферно, це йо-моє. І барон буде теж дуже хороший. Звісно, якщо в них є оці всі бонуси. А вони в них, скоріш за все, є. Ні, у барона, кстати, нема. А у них вообще ні в кого нема, представляєш, ми проти нубів якихось граємо. Мені головне просто попадати. А я ні чорта не попадаю. Ну ось раз попав, та й нормально плюху дав. Та й вона тікає. Ну вона теж дамаже жесть. Ну все, ми 2 на 1 остались. А я не розумію, що барон не кинув ульту. Він вирішив ждати її для наступного. Я поняв, поняв. Хорошо. Він ульту вирішив стримати. Ой-ой-ой, плюха мені влетіла капець сильно. Мені проти неї незручно грати просто. Проти цієї подружки. Да, і мене, звісно, розвалили. Хоч я і там і гаджет нажав з капканом, але все одно не сильно воно мені помогло. Надо помінятися місцями і помогти комусь. Макакічу там дуже больно. Грай серйозний перець, но він не використав ульту щось. А просто Ріко, диви, що робить. Він просто стріляє в стіну, і все. Просто стріляє в стіну, пацан. І типам немає як жити вообще. Вообще, диви, що вони роблять. Ріко просто став імбой. 30 тисяч демеджа. А я ще демеджа наніс, 4 тисячі хіла. Я, короче, був раком крепким. Мене просто забустили, але я получив суші і плеєр іконку. Ну, то ж нормально. Головне, що суші. У мене їх уже 44, кстати. Ой-ой-ой. Нормально. Дальше будуть ще якісь приколи. Дальше будуть безкоштовні якісь подарунки. Double XP Weekend, Crazy Star Drop другі будуть. Нова манга якась появилась. Ага.
Обалдеть, прикол, да. Ну, тут треба читати, я таке не сильно люблю. Ну, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайдени і пишіть, скільки у вас зараз зібрано суш. З вами був Санчелос і всім пока-пока.